Всім привіт! У нас сьогодні другий зум нашого наставництва по створенню ігор для експертів. Перша Марішка, коуч по голосу. Як тобі другий зум? І те, що ти робиш зараз в грі?
Ну що, мені дуже подобається, Оля, як е, в нас у взаємодії все структурується, все складається, тому що, наприклад, моя тема така, що я дуже багато нагенеровую завдань, там різних, знаєш, цих прикладів і так далі. І те, що от ми з тобою зустрічаємося на цьому наставництві, ми це проговоримо і вибираємо найважливіше. І це залишається в грі, і йдемо далі. Ось це найбільше хочу відмітити. Також надихають ігри учасниць інших в процесі того, як ти обговорюєш, працюєш із ними, з'являються якісь ідеї для своєї гри. Це безцінно. Дякую.
Дуже тобі дякую. Так, Леночка. Лена у нас експерт мережевого бізнесу. Так, розкажи про себе і про гру, про наставництво.
А, ну, я взагалі кайфую від наставництва, е, кайфую в тому, е, яка група зібралася, да? Тобто е, я дуже вдячна дівчатам, бо е, можна з- запозичити в свою гру е, ідеї і плюс той фідбек, який отримуєш з порадами до своєї гри. Е, це дуже цінно і, знаєш, дуже круто, що чотири години, тому що, наприклад, а, особисто я там першу годину можу підтуплювати, а от під кінець у мене з'являється якийсь креатив, прокидається і починаєш генерувати. Ну і твої побажання, твій досвід, який ти передаєш нам, це безцінно.
Дякую.
Дякую.
Дуже дякую. Наталі, експерт по особистому бренду.
Да. Дівчата, всім вам дякую за вашу участь у процесі створення моєї гри. І так само, Оля, тобі прям дуже дякую. Е, найбільше цінно, звичайно, це те, що ти наводиш багато прикладів свого особистого досвіду е, з минулих ігор, які ти створювала, які ти проводила. І за рахунок ось цих прям прикладів для мене е, набагато наглядніше в голові структуру-, структуруються мої етапи створення гри, і, відповідно, уявляється вже якась така загальна фінішна картинка. Ось, цей раз набагато вже більш продуктивніше попрацювали, ми е, прорухалися вперед, на мою думку, е, вже є якась прям структура конкретно е, по чотирьох етапах, і, відповідно, вже далі вже такі йдуть, напевно, моменти дизайнерські, візуальні, такі більш творчі, і тут уже прям е, потрібно поїхати на відпочинок <laughs> і там нагенерувати дуже багато ідей. Так що дуже вам дякую і тобі, Оля, і дівчатам, що е, дійсно у нас дуже класна команда, і за рахунок того, що так триває кілька годин, там дві-три годинки, да, то ми е, поглинаємо, погружаємося в цю атмосферу, і за рахунок цього, я думаю, що ем, ну, максимально народжуються такі геніальні ідеї.
Дуже тобі дякую.